Щоб ви розуміли, який там гвалт стоїть з вечора. Це всі розважаються там так. Тож запрошую вас на рум тур найменшої, як мені здається, квартири в Парижі, але, можливо, можливо, є ще менше. Я не здивуюсь цьому факту, але хочу показати вам квартиру, в якій м- опинилась я. Тож, це зліва від мене, як ви бачите, це вхідні двері. Я навіть не можу їх усіх охопити, тому що тут вже в мене немає місця, тут далі йде ліжко. Це моя валіза тут стоїть. Не знаю, куди її діти, тому що, ну, двері відчиняються погано. Тобто, якщо я буду виходити, двері вже в мене майже не відчиняються. Але тут є така вішалка для верхнього одягу та гарні фотообої. Трошки відклеєні, але нічого, покажу вам зараз їх трошки здалеку. Ось такий Париж гарний. Дахи Парижу, Ейфелева вежа. Зверху якісь декілька коробок стоять. Не знаю, що це за коробки, я їх не чіпала. Ось двері і одразу ж йде ліжко. Але ліжко – це окрема тема, тому що коли я сюди зайшла вперше, воно начебто було диваном. <laughs> Але якось так сталося, що я його розклала, тому що дуже втомилась. Після перельоту я встала о четвертій годині ранку, хотіла трошки полежати. Я його розклала, а скласти назад я його не можу. Тому я отак хоч трошки тут підняла, тому що давайте я вам покажу, якщо його опустити, о, то тут взагалі не можна ніяк пройти. Ось таке ліжко. Бачите, тут вже якась клумбочка стоїть, і тут треба ось так переходити. І назад також само. І тут ще одна ейфелева вежа. Це, до речі, маленька шафа. Якщо я зараз туди не вбитися тут пройду, я зараз вам покажу. Дивіться, ось так вона Відкривається. Тут навіть рушник он є. Ще щось. Не знаю, що це за стіна. А, мабуть, це вже сусіди. Тому що якщо б зробити такий великий шкаф, воно б було б зручніше. Можна було б і валізу туди всунути, але зараз, на жаль, ніяк, ніяк туди нічого не впіхнути. До речі, дуже така гарна, знаєте, як в Парижі люблять. Воно маленьке, але якийсь такий куточок з прикрасами має бути. І орхідея он стоїть, і приємно, приємний аромат такий. Я не знаю, чи це воно, чи це воно. Щось тут пахне дуже добре. Така ще вішалка, я сюди примостила свій рюкзачок. Ось що ще тут є? Є ось такий якийсь міні-комод. Тут вже наступна тумбочка стоїть. Так. Посуваємо назад. Це мої речі. До речі, дуже класна книжка. Дар називається. Читаю, прям мені подобається. Взяла з собою комп, хотіла дещо поробити, але Wi-Fi в мене тут немає, на жаль. Тож, йдемо на кухню. Та ванну, я не знаю, дивіться, тут з цього боку наче кухня, а тут вже туалет. Тобто туалет навіть без дверей. М-м, папіра не було туалетного, я вже за ним сходила. Тут таке дзеркало. Привіт. <laughs> Намагалася змити і потім тільки побачила таку ручку. Я спочатку так, так, думаю, зараз ще поламаю. А потім я вже думаю, ну якось же ж воно працює. Я ось так от, о, розеток от багато, дійсно. Це зручно. Душ. В душі, до речі, можна прикритись. Ось така шторка тут. Блін, ну я не знаю, як це можна так. Ти, ти, ти можеш тут і в туалеті сидіти, і одразу ж отак відкрити вікно. До речі, вид тут непоганий, дивіться. Який тут задній двір. О, бачите, які гарнюні. А там воно площа Bastille. Бачу її з вікна. Такий двір. Мабуть, через це тут написано, бачите, Bastille і така стрілка туди показує, тому що ось вона саме там. Ну, класно, класно. Є багато для готування, такі каструлі є, є сковорода в мене. Ну, так, бруднувато трошки, звісно, но... Саме, що мене здивувало, що тут є пральна машинка. Багато де в Парижі немає взагалі пральної машини, тому що ми, коли жили з подружкою давним-давно в Парижі, у нас не було, ми все прали руками. А тут вона є. Холодильник. Дивіться, навіть є морозильна камера. А?
Чого тут немає? Пустий. Хотіла випити кави, не знала, як воду підігріти. Бачу, розетка не увімкнена. Вімкнула. <laughs> Не працює. Натискала, натискала цю кнопку. Нуль. Потім до мене дійшло, що треба включати ще ось так. О, а тепер все працює. Телевізор є. І якась така дивна поличка. Все. Тобто, ось така міні... А, почекайте, шановні, я ж забула показати вам стіл. Зараз, зараз, зараз буду виправлятися. Так, зараз я ще покажу вам, який тут є стіл крутий. Дивіться. Табурет впав. Табурет тут теж, до речі, розкладний. Ось такий табурет прикольний, не знаю. Опа. Гарненько вийшло, так сидиш, відчиняєш віконце. О, ось так снідаєш, чи що там, чи обідаєш, п'єш собі каву. Може ще хтось, до речі, сісти, тому що стул тільки один. Але ось ще як варіант можна на унітаз або ось сюди теж хтось другий може сісти. Ну, ось я сиджу собі така. Зато ти тут сам. У тебе окремий туалет, все ж таки свій душ, своя малесенька, але кухня. Ну, мені здається, що для Парижу це норм. Ну, звичайно, там не на місяць, хоча, може, і місяць тут люди живуть. Ну, от на три дні, мені здається, що це саме те, що треба. Продукти дуже дорогі. Якщо порівнювати з Німеччиною, то в Парижі десь більше, ніж в два рази все дорожче. Особливо, якщо їси десь в кафе. Тобто я вважаю, що коли в тебе є хоча б щось трошки десь приготувати, це вже круто. Що по вартості? Доба в такій квартирці. Я не знаю, може це смарт-квартири. Але мені здається, що це навіть менше, ніж смарт-квартира. Я, ну, це... Окей, а, доба коштує п'ятдесят євро. Тиждень тому я була в Парижі і я жила в готелі. Кімната була, ну, трошки більше, і це, ну, якось, ну, готель. А я заплатила за добу двісті вісімдесят євро. Це, мені здається, дорого, але для Парижу це, ну, взагалі ніщо. Тож, якщо порівнювати готель за двісті вісімдесят євро та таку ось халабутку, <laughs> квартирку, я не знаю, горище, якщо можна так сказати, то мені цей варіант більше подобається. Він дешевший.
І мені здається, все ж таки зручніший. Обирати, звісно ж, вам, але майте на увазі, що є такі маленькі смарт-квартири на горищі, які недорогі, та, в принципі, тут все є. Забула вам показати, що тут навіть праска є. Тож я показала вам, що можна отримати за п'ятдесят євро на добу в Парижі. Пишіть мені коментарі, що ви думаєте про такі варіанти житла, як ви до цього ставитесь. Можливо, вам більше подобаються, звісно ж, готелі. Але цікаво, що ви думаєте про ось такі помешкання. Дякую вам дуже, що додивились це відео до кінця. Не зовсім по темі, але мені здалось, що коли я побачила цю квартиру, мені здалось, що буде цікаво показати вам, які ем, в Парижі існують квартири. Я знаю, що вона така тут не одна, що є багато таких е, малесеньких квартирок. Тож, е, в мене, мабуть, наразі все.